Любі друзі, сьогодні готую печінкові котлети з гречаною кашею. Так, я ось тут печінку промила, відправляю сюди. Печінки у мене сімсот п'ятдесят грамів, ну плюс-мінус. Печінка була у мене трішки підморожена, я її розморозила. Печінку курячу я добре промила, додаю сюди дві столові ложки олії, трішки молока, десь грамів сто достатньо. Вбиваю два яйця. Поки що цю масу збиваю блендером до однородності. Печінкову масу переливаю в миску. Далі в цей же блендер відправляю варену гречку. Я її варила до готовності в підсоленій воді. Без нічого, без спецій. Відправляю і буду дрібушити її. Трішки, щоб вона була не такою зернистою. Гречки у мене десь, навіть не знаю, в сирому виді десь півтора стакани. Ну, може, я не знаю, може я не всю буду просто класти. Зараз подивимося. Гречку трішки додам олійки, щоб воно добре перебило блендером. Ну, десь пів столової ложки. Накриваю, нічого я не мила, тому що це вся маса буде відправлятися до печінкової маси. Устанавливаю і збиваємо. Далі гречку з блендера я перекладаю до печінкової маси. І все добре перемішую. Додаю трішки солі, ну, десь отак, пів чайної ложечки. Так як уже гречка солона, цього буде достатньо. І додаю трішки соди, для того, щоб наші вироби були пишними. Трішки теж пів чайної ложки. Все перемішую. Якщо незручно ложкою, то можна взяти венчик. Де є такі комочки, то я їх ось так додаю чесник трішки. Спеції за смаком.
Та додаю борошно. Додаю частинами, щоб не забити борошном тісто. Та перемішую. В ітозі я додала дві столових ложки з гіркою. Все, зараз будемо жарити на пательні, на олії, на середньому вогнику, з обох боків до готовності. Смажу котлетки чи оладки на середньому вогні під кришкою з двох боків, як я раніше вже казала, десь по хвилини три, три з половиною хвилинки з кожного боку. На другій стороні вже трішки менше по часу, десь хвилинок дві. Тому що печінка, вона швидко готується. Ось такі, бачите, пухнасті виходять. Чи оладки, чи котлетки, не знаю, як хочете, так і називайте. Трішки додаю олійки і накриваю кришкою. Та перегортаємо на другу сторону. Олійки я лью небагато. Сковорідка майже суха, трішки. Пів столової ложки буде достатньо. Вогник невеличкий. Можна смажити без кришки. Кому як подобається. Ось такі файні і добрі котлетки в мене вийшли. Дивіться, вони м'якусенькі, ніжні-ніжні. А смачні. М-м. Готуйте на здоров'ячко, смакуйте. Всього вам найкращого. До побачення. Хай вам щастить.